Вітаю всіх зі святом мужності і патріотизму, зі святом історії і добра, з Днем захисника України. Це свято уособлює в собі мужність, силу, честь, обов'язок. І це свято не лише чоловіків, а всіх тих, хто любить і оберігає свою батьківщину. Це свято України. І хочу побажати всім нам, українцям, міцних сил і незламної віри, бравих ідей і успіху, впевнених планів і мирного неба над головою, незгасного оптимізму і процвітання. І нехай все буде Україна!